В ефірі новини. Дивіться у випуску. В Ізмаїлі та районі йдуть роботи з ліквідації наслідків негоди. Ізмаїл вшанував День пам'яті жертв Голодомору. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відкрилася виставка до Дня пам'яті жертв Голодомору. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять сьоме листопада орієнтовно такі. триста двадцять п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят осіб особового складу, п'ять тисяч п'ятсот двадцять танків, десять тисяч двісті вісімдесят дві одиниці бойових броньованих машин, сім тисяч вісімсот сімдесят п'ять артилерійських систем, дев'ятсот сім реактивних систем залпового вогню, п'ятсот дев'яносто сім засобів протиповітряної оборони, триста двадцять три літака, триста двадцять чотири гелікоптери, п'ять тисяч дев'ятсот п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча п'ятсот шістдесят п'ять крилатих ракет, двадцять два кораблі, один підводний човен, десять тисяч двісті дев'яносто дев'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча сто тринадцять одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону Зе Се У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку, внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. На Одещині тривають роботи з ліквідації наслідків негоди. Про це повідомляє голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Всі служби продовжують працювати у посиленому режимі. На деяких заметених ділянках рятувальникам доводиться залучати навіть бе те ери. На півдні області призупинилися опади. Це дає змогу продуктивніше працювати службам. Поки складно в Одеському районі, але всі працюють. Ще раз звертаємося до жителів Одещини та гостей регіону. Поки вирує негода, просимо зайвий раз не виходити з дому та не сідати за кермо. Бережіть себе та не обтяжуйте роботу рятувальних служб.
Негода, яка вирувала в Ізмаїлі та районі двадцять шостого листопада, принесла чималу шкоду. Обірвані лінії електропередач. Без світла досі залишаються сорок три населених пункти району, а проїзд на дорогах перекрито через падіння дерев прямо на проїжджі частини. Як Ізмаїл та район оговтуються від наслідків негоди, дивіться у репортажі. Обірвані лінії електропередач, знеструмлено десятки населених пунктів, заблокований рух через деревопад. Негода, яка прийшла в Ізмаїл та район двадцять шостого листопада, наробила чималої шкоди. Комунальні служби ліквідовували наслідки снігопаду всю ніч. На ранок вже розчищено головні транспортні артерії міста, посипано тротуари, частково налагоджено електропостачання. Ізмаїл потроху оговтується від негоди. Об'єкти критичної інфраструктури, лікарні, заклади водопостачання, водовідведення та теплопостачання працюють. Наразі роботи з відновлення продовжуються. Бригади ДТЕК працюють над фіксацією пошкоджень. До ліквідації приступають за можливості. Заклади торгівлі відновили роботу, продукти харчування в наявності. Міський пасажирський транспорт за можливості курсує. Продовжують працювати пункти незламності, де можна обігрітися, зарядити телефони та інші гаджети. Що стосується району, за інформацією оперативного штабу Ізмаїльської районної військової адміністрації, станом на сьогодні сорок три населених пункти залишаються без електропостачання, шість частково. ДТЕК вивело п'ятнадцять ремонтних бригад, які будуть працювати по населеним пунктам, де дислокуються, та просуватись по мірі розчищення проїзду між населеними пунктами. Складною залишається ситуація і в Одеській області, зокрема в Одесі. Всі служби продовжують працювати у посиленому режимі. На деяких заметених ділянках рятувальникам доводиться залучати навіть БТРи. На півдні області призупинилися опади, це дає змогу продуктивніше працювати службам. Поки складно в Одеському районі, але всі працюють. За даними голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, через негоду також немає світла у понад ста тридцяти населених пунктах Одещини. Загалом до рятувальних робіт залучено тридцять дві одиниці техніки та сто десять рятувальників. Точної кількості постраждалих внаслідок сильного снігопаду та ожеледиці на Одещині поки немає. Три траси державного значення досі закриті через транспортний колапс. Через негоду у снігових наметах застрягли автобуси з пасажирами, водії фур та цивільні транспортні засоби. Правоохоронці продовжують діставати автотранспорт із наметів і за потреби доставляти людей до пунктів обігріву. До поліції вже надійшло понад півсотні повідомлень про Д Т П. Найбільше аварій у Біляївському та Білгород-Дністровському напрямках за участю вантажівок та рейсових автобусів. Водіїв просять враховувати ситуацію на дорогах і по можливості утримуватися від поїздок, поки не будуть розчищені автошляхи. Ізмаїльське телебачення продовжує слідкувати за ситуацією та чекаємо на коментарі екстрених служб. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
На Одещині прикордонники надали допомогу людям, які внаслідок негоди потрапили у снігову пастку. До рятувальних заходів були залучені військові тягачі Білгород-Дністровського та Подільського прикордонних загонів. Поблизу села Удобне прикордонники Білгород-Дністровського загону з автобусів евакуювали сорок дві людини, зокрема десять дітей. Окрім цього, охоронці південних рубежів відбуксували понад п'ятдесят автомобілів та п'ять автобусів. Надали допомогу понад ста п'ятдесяти людям, серед яких півсотні дітей. Людей доставлено до пунктів незламності в населені пункти Старокозаче, Удобне та до місць несення служби охоронців кордону. Також водіям автомобілів, які потребували дозаправлення, надали необхідну кількість пального. Погодні умови в Одеській області дуже складні. Пункти пропуску на кордоні з Молдовою, Паланка, Маяки, Удобне та Старокозаче Тудора наразі відновили роботу, проте рух у напрямку кордону ускладнено. Обмежено рух на автодорозі М п'ятнадцять Одеса-Рені. Рятувальні операції тривають. До ліквідації наслідків негоди залучена високопрохідна інженерна техніка та військовослужбовці Де Пе Ес У. Просимо громадян враховувати погодні умови та утримуватися від подорожі, аби не наражати себе на небезпеку. Патрульні поліцейські продовжують діставати авто із снігових заметів. Вчора, двадцять шостого листопада, при в'їзді до міста Ізмаїл автівки «Хонда» та «Сузукі» опинилися в заметі. Інспектори оперативно допомогли відштовхати транспортні засоби. В свою чергу на трасі М нуль п'ять Київ-Одеса поблизу стаціонарного посту Дачне в снігових заметах застрягла великовантажна автівка, яку розвернуло на слизькій та засніженій дорозі. Допоки патрульні поліцейські намагалися надати допомогу водієві фури, біля них проїжджав легковик. Водій застряг в заметі, тож патрульні допомогли виїхати безпечно і йому. На допомогу приходили також небайдужі громадяни та долучалися до надання допомоги. Водіїв закликають зважати на погодні умови, перш ніж сісти за кермо та поки що утриматися від подорожей. На Одещині жінка, врятована зі снігової пастки, народила дівчинку. Жінка перебувала у кареті швидкої допомоги, яка в день двадцять шостого листопада застрягла у сніговому заметі. Про це повідомили в Одеській обласній військовій адміністрації. Працівники Де Ес Ен Ес оперативно надали допомогу і направили жінку в лікарню. О двадцять першій десять у Татарбунарській міській лікарні на світ з'явилася дівчинка завдовжки п'ятдесят один сантиметр та вагою три чотириста. В останню суботу листопада, двадцять п'ятого числа, в Україні вшановують щорічний національний пам'ятний день – День жертв голодоморів. Ізмаїл приєднався до загальноукраїнської акції «Запали свічку». Подробиці розкаже наш кореспондент.
Ізмаїл двадцять п'ятого листопада, в День пам'яті жертв голодоморів, долучився до загальнонаціональної хвилини мовчання та всеукраїнської акції «Запали свічку». На площі перед міським палацем культури імені Тараса Григоровича Шевченка о шістнадцятій годині містяни, військові представники керівництва Ізмаїла та Ізмаїльської районної державної військової адміністрації запалили свічки як символ пам'яті, тепла, надії на те, що нам вистачить сил вистояти та перемогти.
Свічки нашої любові до ближнього та нашої віри, яку ніхто і ніколи не зможе загасити. Україна вдруге вшановує пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, геноциду українського народу та масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять третього і тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого років. Ми пам'ятаємо сплановану акцію геноциду, коли зумисно створений голод убив мільйони українців, а долі тих, хто вижив, скалічив. Масовим штучним голодом українську націю хотіли зломити, залякати та винищити. Правду про Голодомор кілька десятиліть замовчували та викривляли. Проте вона жила в пам'яті тих, хто пережив цю трагедію. Ця пам'ять жива й досі через дев'ять десятиліть після Голодомору, коли проти українців знову застосовують методи геноциду. Сьогодні в умовах повномасштабної агресії Росії проти України країна-терорист має на меті знищити українську націю як таку, українську ідентичність, культуру та мову. Але зараз Україна і світ інші. Ми маємо власну державу та мужні сили безпеки і оборони, підтримку світу, військову, фінансову та дипломатичну допомогу. І найголовніше – згуртованість народу. Ми пам'ятаємо, єднаємося та переможемо. У цей скорботний день вогники свічок, які спалахнули по всій країні, об'єднують нас у любові до рідної землі, принесуть нам перемогу і мир. Україна завжди буде вільною, гідною країною, її не зламати. Віримо в нашу перемогу, віримо в наш народ, віримо в сили безпеки та оборони. Слава Україні! Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин.
двадцять четвертого листопада в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відкрилася виставка до Дня пам'яті жертв Голодомору під гаслом «Пам'ятаймо, єднаємося, переможемо». На виставці було представлено частину робіт із колекції фонду картинної галереї. Дивіться далі.
двадцять четвертого листопада обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової приєднався до акції на вшанування пам'яті жертв Голодомору, яка проходить під гаслом «Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо».
Вона присвячена, ця акція, жертвам голодоморів, які були в, штучно створені в нашій Україні в двадцять першому — двадцять третьому роках, у тридцять другому — тридцять третьому роках та у сорок шостому — сорок сьомому роках.
У дві тисячі двадцять третьому році День пам'яті жертв Голодоморів припадає на двадцять п'яте листопада. Україна втратила внаслідок Голодомору і масових штучних голодів мільйони людських життів. У дві тисячі шостому році законом України Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років визнаний геноцидом українського народу. Цього року ми вдруге вшановуємо жертв сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни Росії проти України, яка супроводжується геноцидними практиками проти українців.
Дуже багато людей, українців, загинули в це, у цей час, але є люди, які вижили і були свідками цих страшних подій. Вони були створені штучно, Для того, щоб знищити українську націю як націю, українську культуру, бо вони не хотіли підкорятися сталінському режиму, не хотіли, хотіли бути вільними, працювати на своїй Богом даній землі.
На виставці було представлено частину робіт із колекції фонду Ізмаїльської картинної галереї, заслуженого художника України Олександра Ласовського, заслуженого діяча мистецтв народного художника України Сергія Нечипоренка, художників Івана Пастера, Богдана Васильцева, Володимира Дудника, Михайла Пейкова та інших.
Творчі люди теж не стоять осторонь цих подій, вони переживають ці події і по-своєму в своїх витворах мистецтва, в своїх творах мистецтва відображають ці страшні події і присвячують цим подіям свої дуже гарні роботи в мистецтві.
Трагічні події та злочини, які розгортаються на наших очах, з усією наочністю демонструють. Жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви вшановані.
Зараз ми переживаємо теж дуже тяжкі часи, пережили сталінські репресії, а зараз переживаємо путінський режим, який розв'язав війну і вийде на нашій території, знов знищує українців. Ми знаємо, що ми пам'ятаємо, гуртуємося і переможемо.
Своїми творами художники закликають всіх пам'ятати про ті страшні трагічні події з історії нашої країни, про ті злочини проти людства, які не можна забувати і не можна прощати. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин.
А зараз міжнародні новини. Східну Європу двадцять шостого листопада накрила негода. У Румунії, Болгарії та Молдові снігопади призвели до відключень електроенергії та транспортних колапсів. У Молдові через негоду у Д Т П загинув сорокарічний чоловік. Водночас у Румунії понад сорока населених пунктів постраждали від відключень електроенергії. У східних повітах Констанца, Тульча, Галац і Браїла оголосили червоний рівень небезпеки. У чотирьох округах були закриті деякі місцеві та національні дороги. У Болгарії ситуація через сильні снігопади залишається також складною. Через негоду, зокрема, були скасовані шість рейсів до та з аеропорту Варни. Тимчасово окупований росіянами Крим також атакувала негода. Почався потужний ураган. Під воду йде траса між містами Саки та Євпаторія. На початку Євпаторії через штормовий вітер були підтоплені будинки, проводиться евакуація. На південному березі Криму висота хвиль може сягати восьми метрів, поділилося видання «Астра». За його відомостями, зараз в Севастополі ураганний вітер вириває дерева і зриває білборди. Крім того, вітер на півострові пошкоджує будівлі, зриває дахи та обшивку, а також лінії електропередач.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень вісімнадцять копійок, продати за тридцять сім гривень сімдесят одну копійку. Євро купівля тридцять дев'ять гривень сорок шість копійок, продаж сорок одна гривня сімнадцять копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє. У вівторок, двадцять восьмого листопада, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. У другій половині дня хмарна погода. Вночі на дорогах ожеледиця. У другій половині дня невеликий дощ. Вітер південно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. У другій половині дня південний п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі три-п'ять градусів морозу, вдень шість-вісім градусів тепла. В Одесі можливі опади, вітер змінних напрямків три-п'ять метрів на секунду, пориви дев'ять-вісімнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі один-два градуси морозу, вдень п'ять-дев'ять градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.